Цвітіння сакури вважається японською національною подією. Розовий колір на сході – це символ свята весни, пробудження природи, початку життя. Традиційне зображення квітки – п'ятилисник. Він символізує п'ять головних побажань – успіх, благополуччя, довголіття, радість і мир. Під час цвітіння сакури у Японії всі намагаються туди потрапити, щоб насолодитися швидкоплинністю весняної краси. Житомирянам, аби помилуватися квітами цього дивовижного дерева, не обов'язково вирушати до країни сонця, адже біля Житомирського державного університету імені Івана Франка вже кілька весен радує викладачів, студентів та гостей цього навчального закладу своїм ніжним розовим цвітом сакура.
Сакура – це дивовижна рослина, це символ минучості краси і це символ Японії. І сьогодні про цю рослину нам би мав би розказ... розказати академік Валентин Олексійович Маляко, чию книжечку ось ми зараз мали представляти, але в нього не вийшло. Це чоловік, який був в Японії, який знає японську поезію, який знає японську культуру, який готує психологів тут на соціально-психологічному факультеті. «Психея в кімоно». Так називається його книжка, але тут багато пишеться про сакуру. Що відрізняє українців і японців, і що спільного? Спільного насправді набагато більше, ніж відмінного. А відмінне, мабуть, те, що переважна більшість японців, коли говорять про сакуру, то не зразу уявляють, що ці два тижні треба збиратися разом, треба виходити на площі, в парки, милуватися цвітом, ділитися одне з одним. І, а українці насамперед в них одне питання – де взяти саджанець, як посадити в себе за парканом і милуватися там на самоті. От в цьому різниця поки що між нами, але це поки що, думаю, бо е, поняття краси і прагнення до краси, що в японців, що в українців особливо розвинуте. І про це пише Валентин Олексійович. Е, наші студенти е, вирішили ну, не просто десь там милуватися на сайтах е, сакурою, е, милуватися в Ужгороді, а е, вирішили сакуру імпортувати. Причому імпортувати не із Японії, а ми імпортували із село Троща Чуднівського району. Студентка Інна Онищук привезла двадцять саджанців дикої черешні, на яких ми прищепили сакуру.
А тим, кого все-таки не покидає мрія мати у себе в саду сакуру, Олександр Музика порадив.
Я хотів би сказати Е, Кілька слів про мрію українців. Якщо кожен хоче мати все-таки в себе в садибі сакуру, це робиться дуже просто. Шукаєте десь сіянці диких черешень, по лісах на узліссях вони трапляються, але е, хочу сказати, що е, ви не знайдете їх е, просто так десь під черешнею, тому що от вони там не проростають. Черешня виділяє спеціальний інгібітор, який не дозволяє проростати насінню, щоб, ну, уникнути конкуренції із своїм же власним видом. Тому, як правило, ягоди черешень диких, та й не тільки диких, їдять птахи, вони десь сідають і там потім на тому місці виростають дикі черешні. От потрібно їх восени накопати, щоб вони рік у вас проросли на садибі. Або весною можна і зразу попробувати прищеплювати тим методом, про який я розповідав раніше. І отаке диво, як е, за мною там видніється, буде у вас через декілька років. Ось ці черешні, е, ну саме сакурі, на, на, їй всього-навсього три роки, а черешні трошки більше, просто було, була вже так доволі доросла черешня, їй років п'ять було. І ми у крону перещепили гілки сакури три роки назад і маємо такий цвіт. Я думаю, ми ще покажемо, як цьогоріч прищеплена сакура себе почуває і як почуває сакура, яка була прищеплена рік назад. Вона вже цвіте, до речі. Тому у нас зараз на території університету ну, з п'ять сакур знаходиться, і ще біля кожного гуртожитка дві сакури, тому десь так вже більше двох десятків сакур в Житомирі вже є. Це тільки початок. А могли б вони цвісти на Михайлівській, в нашому парку. Насправді дерево не дуже вибагливе, гарно приживається на черешні. І, власне, кожен може спробувати, ну, мати в себе на своїй садибі, хоча все-таки краще, щоб воно росло в парках, щоб воно росло на алеях, в скверах, тому що це дерево, красою цвітіння якого можна порадіти тільки разом, а не на самоті. Дерево, яке для присадибного садівництва не дуже вигідно, бо плодів же ж воно не дає. Квіти призначені тільки для того, щоб радувати око.
Особливого догляду сакура не потребує.
Я от дивився, навіть черешнева попелиця на сакуру не нападає. Тому о, я й кажу, що дерево невибагливе. І коли говорять про те, що е, от взяти в місті, зробити алею сакур, це про Ужгород говорять як про якийсь подвиг, мені здається, що ну, хіба що тільки берізка е, менш вибагливе дерево, ніж сакура. Бо ну, ніяких особливих трудів тут не потрібно. І я провів кілька майстер-класів, я вчив школярів, вчив студентів. Я думаю, що років через десять Житомирщина потоне в цьому рожевому яскравому цвіті.
Як і обіцяв, Олександр Музика показав нам сакуру, прищеплену минулого року.
Прищеплено минулого року в крону звичайної нашої вишні. Ось три місця щеплення.
От, і бачите, воно вже через рік цвіте і радує наше око. Насправді ботанічна назва сакури, ну цього принаймні виду, це черемха дрібнопильчаста. От, і радять її прищеплювати на черемсі. Я пробую на черемсі прищеплювати, але, знаєте, приживається набагато гірше, ніж на вишні, ніж на черешні.
А так виглядає цьогорічна щепа.
Ну, а це ось студенти соціально-психологічного факультету. Інна Онищук з Трощі привезла оці такі невеличкі саджанці, ми їх перещепили і розсадили по місту. Е, я гадаю, якщо все буде гаразд, якщо літо буде непогане, якщо ніхто не зламає, то наступного року телебачення зможе показати людям, що і оце невеличке диво також уже буде цвісти, і ми будемо йому радіти. Воно тут при вході в Житомирський державний університет з вулиці Пушкінської. Приходьте, дивіться, ніхто не забороняє, всі тільки вітаємо, бо краса має врятувати світ, я в цьому певний.
На території університету одночасно з сакурою цвітуть і інші дерева, які інколи помилково вважають також сакурою.
Так. А це маємо мигдаль трьохлопасний по квітах, по красі, по привабливості. Він дуже нагадує сакуру, хоча це не сакура. Але е, кущик гарний, е, в нього ще є одна цікава особливість, його можна прищеплювати на сливу, досить гарно приживається. І десь одна невеличка гілочка на вашій плодоносній сливі буде отак цвісти. От, і ви можете дивувати е, своїх знайомих, родичів, казати, що це якась мутація, е, пов'язана, мабуть, із радіацією чи ще з чимось. От, але таке виростає на сливі. От у мене на сливі е, така чудова квітка е, росте і гарно себе почуває і цвіте. Ну, а зараз я покажу ще одне дерево, яке теж називають сакурою, хоча то сакурою не є, то яблуня Недзвецького. Ось, будь ласка, ось воно тут поруч. От. Ось таке деревце з чудовими гарними рожевими квіточками, і потім, коли вони е, зав'язують плоди, е, у нас виходять такі яблучка, е, називають райськими яблучками. Колись хтось, якась добра людина в Житомирі насадили таких дерев, їх є ще чимало, але останнім часом вони вже старіють і гинуть. Тому е, цю форму варто було б культивувати і надалі, берегти. І вони дуже прикрашають наше рідне місто жита й миру. От, от така райська яблуч, яблуня, яблуня Недзвецького.
Отож, як ми впевнилися, аби милуватися цвітом сакури, не обов'язково їхати до Японії. Цю красу можна зустріти і в нас у Житомирі, а при бажанні створити й у себе в саду.